Тема моєї доповіді представлена не зовсім такі от характерні для ранньослов'янських археологічних культур таким предметом – це рогові гребінки. В матеріалах роменської культури відома відносно невелика, проте представницька серія таких гребінок. Поділяються вони на кілька груп – це односторонні та двосторонні. В свою чергу, односторонні гребінці поділяються на прості і складні. Будь ласка, наступний слайд. До простих належить один фрагмент гребінки, знайдений він у Полтаві в господарській ямі. Це уламок рогового одностороннього гребеню з досить широкими короткими трикутними загостреними зубцями. Вірогідно, він мав руків'я, яке, на жаль, не збереглося, і добре видно місце, де воно було відламане. Наступний слайд. Складні гребінці представлені дещо більшою кількістю виробів. Відомі вони на території чотирьох поселень роменської культури. Це, в першу чергу, перший з них походить з розкопок Курська. Він виявлений у житлі кінця X-го, початку XI століття, прикрашений рядами вертикальних ліній та в центральній частині циркульним орнаментом. Частина виробу з'єднані між собою залізними заклепками, збереглося 5 таких заклепок. Наступний виріб цього типу, він знайдений на городищі поблизу села Шуклинка. Також він виконаний у техніці такій самій, як і попередній, орнаментований такими ж рядами вертикальних ліній, але не так багато і не так рясно, от лише кінці цієї гребінки. Наступний гребінь виявлений на розкопках поблизу городища біля села Горбове. От він орнаментований вже дещо складнішими орнаментами, які складаються із циркульних елементів, а також рядів горизонтальних ліній. Також цей гребінь був знайдений в заповненні житлової споруди, яка датується першою половиною X століття. <coughs> Наступний слайд, будь ласка. На території Полтави розкопками виявлено теж кілька фрагментів гребінок. Це перший гребень, він знайдений в 2010 році. Він складався із двох бічних пластин, між якими розташовано три пластини із зубцями. Ймовірно, що таких пластин було 5. Частини гребеня також з'єднані між собою заклепками, що виготовлені з мідного сплаву. Збереглися три таких заклепки, а також отвір від ще однієї на зламі. На краях кінцевих пластин отвір розміщувався за 0,2 см від краю спинки. Інші пластини із зубцями кріпилися заклепками у місцях з'єднання між собою, на стиках пластин. Конструктивні особливості гребеню, матеріал заклепок та їх розташування на стиках пластин мають аналогії серед числа виробів, що пов'язані із західноскандинавською традицією, і, вірогідно, цей спосіб кріплення походить із території Фризії або Південно-Західної Балтії. Приблизно з 900 року вироби такого типу з помітною послідовністю виявляються і на заході скандинавського світу, і на Британських островах. За матеріалами новгородської хронології, такі гребені з'являються в останній чверті X століття і побутують впродовж всього XI століття. От типологічно полтавський екземпляр належить до групи Б за Амбросіані, і групи 2 за Давидан, і до групи 1-2 за Смірновим. Інший виріб також виявлений в житловій споруді на городищі на Івановій горі, і представлений він майже цілим роговим гребенем з дещо загнутими кінцями, які ще деякі дослідники називають як вушка. Він складається теж з двох бічних пластин, між якими розташовано три пластини із зубцями. Частини виробу з'єднані між собою залізними заклепками. Збереглося 5 таких заклепок. Конструктивні особливості, а саме розміщення цих заклепок, мають аналогії у гребенів X століття, що відомі в матеріалах Бірки та Готланду. На думку теж певного числа авторів, таке кріплення є ознакою східноскандинавських виробів. За матеріалами новгородської хронології предмет датується часом не раніше першої, другої чверті X століття, що зрештою підтверджується супутніми матеріалами, які були виявлені, наприклад, в матеріалах Полтави. Наступний слайд, будь ласка. Інші гребінці іншого типу представлені двобічними екземплярами. От вони представлені трьома виробами, які походять із культурних шарів городищ роменської культури. Перший був знайдений в Хитцях, це на Сулі, а інші два знайдені також на городищі поблизу села Горбове. От. І на думку дослідників, які займалися дослідженнями цих пам'яток, власне, це Олександр Григор'єв, от, він пов'язує ці гребені із фіналом існування цих роменських пам'яток, оскільки за стратиграфічними спостереженнями і хронологічними він пов'язує їх із, вони були виявлені в шарі пожеж, після якого був певний розрив у проміжок у заселенні цих територій, і далі між, будемо казати, першою половиною XI століття, і відновлення життя на цих поселеннях вже відбувалося на початку XII століття. От, власне, подібні вироби, вони добре відомі за матеріалами Києва та Новгорода. От, однак, якщо в Києві, ну, посилаючись, будемо казати, на останні праці Марини Сергієвої, можемо вести мову, що вони датуються кінцем XI століття, от, то в Новгороді більш тягнуть їх до низу, до, будемо казати, кінець X століття. От, в нашому випадку їх хронологія вкладається у межі завершального такого етапу існування роменської культури, і, в принципі, вона підкріплюється і іншими знахідками, які були знайдені на цих поселеннях поруч. Власне, от виготовлення подібних речей пов'язано із культурною традицією, що тяжіє до півночі Європи, та поширення її на території Центральної і Східної Європи у зв'язку з експансією цих вихідців з цієї ж таки півночі та формуванням держави Русь і своєрідної дружинної культури. Наступний, будь ласка, слайд. Попри відомі комплекси з обробки кістки в ареалі роменської культури, заготовок або ж цілих гребінок в них, на жаль, не виявлено. В той же час на поселеннях відомі знахідки рогової сировини, яка могла бути призначена для обміну. Відомо, що майстри, які займалися косторізною, ну, обробкою кістки рогу, вони збирали досить великі об'єми цього матеріалу в тих місцях, де вони працювали. От. Стосовно того, що побутування таких гребінок у сіверян припадає на пізній етап культури, і можемо стверджувати, ну, припускати, що вірогідно ці гребінки поступали в якості певних дарунків для сіверянської знаті еліти. От. Відомо, що в європейській ранній середньовічній традиції такі гребінки і використовувалися саме, власне, таких от певних коштовних дарунків. Ну, дякую за увагу. У мене поки все.